Вітаю, друзі! Вирішив записати підряд, поки є вільний час. Підряд кілька терапевтичних етюдів, ну як мінімум два, бо потім точно буду чимось зайнятим. І другий терапевтичний етюд, або друга зустріч за день, я його якби вирішив присвятити роботі з невдачею. І на основі одного певного тесту, який вже ви прочитали в назві, там прозвучало ім'я Лінка, Куб Лінка. Психологи знають, про що йде мова, для інших я поясню чуть, чуть пізніше, тому що, як завжди, раз я вже сказав, буду собою і витримую музикальну лінію, то ну і буду витримувати. <laughs> Eriksoderlind. Ім'я, яке мало навіть хто з музикантів знає, але шведи його обожнюють. Це шведський гітарист. В якомусь то році, я боюся помилитися, ну, в 2000-х це точно, бо він ще достатньо молодий. Він був признаний кращим гітаристом Швеції. Багато почав гастролювати, створив своє тріо eriksoderlind. Я зараз, давайте я витягну його плакат, те, що я синтезував у вигляді плакату, щоб ви вже для себе правильно прочитали того, кого це зацікавить. Тому Eriksoderlind або Сьодерлінг, я не знаю, як читається по-шведки, оце друга буква О чи Йо, Сьодерлінг. Ну, нехай Ерік Сьодерлінг. Сьодерлінд, остання буква Д. Дуже цікавий гітарист. Чудово володіє класичною гітарою, акустичною гітарою, і в нього на YouTube можна знайти ну просто настільки ліричні, фантастично м'які імпровізації на тему інших музикантів. От в нього є цілий альбом, присвячений творчості Поля Маккартні. Ой, Поля Маккартні. Да, Пол Маккартні. Тому що в нього є ще і інші композиції на інших виконавців, композиторів, музикантів. Є його сольні, є його тріо, є на електрогітарі, звичайно. Але я сьогодні для ілюстрації, хто такий Eriksoderlind, вирішив прокрутити його з його альбому, присвяченому Полю Маккартні, і відповідно виконання. В даному випадку класичне, він виконує, переграє Yesterday Маккартні на класичній гітарі і в сольному варіанті. Ну, давайте послухайте, і ви зрозумієте, чому я рекомендую вам під настрій саме Еріка Сьодерлінда.
Знаєте, навіть перериватися якось складно і хочеться дослухати. Ну, настільки він ніжно з душею підійшов до безсмертного твору Маккартні «Yesterday». Ну, абсолютно своє звучання. Звичайно, мелодіку ти одразу впізнаєш. Ой, важко відриватися. Ну, тому я і говорю, давайте я вам краще покажу все-таки Еріка Сьодерлінда з його молодого талановитішого шведа, з гітарою, електрогітарою, ну, ви чули, акустичною гітарою, сольні виступи. Що не диск, в нього не так багато їх було. Здається, 3 чи 4 всього-навсього, але кожний з них попадає в топ, хіт і так далі. Не тільки Швеції, але й Європи. Можливо, він не такий розкручений взагалі в світі, особливо по Північній Америці, Сполучених Штатах. Але його вартує послухати, лягає на душу. Його гітара звучить. Так, і вертаємося до основної теми. Все-таки до чого тут Куб Лінка як невдача. Що далі? Я нагадаю, Куб Лінка – один із психологічних тестів, навіть наукометричних, але, можливо, не в такому ступені, особливо в певній імпровізації, про яку я зараз говорю. Є кілька психологічних тестів на просторове мислення, на оперативність мислення, на конструктивність, на абстрактність мислення навіть, тому що там іде конструктивне мислення. Це кубики Кооса.
Які ви, якщо психологи мене одразу знають, про що я говорю, тих, кого це зацікавить, тому що і куб Лінка, і кубики Кооса – це одночасно як психологічний тест, і як розвиваючі ігри. А в кого маленькі діти, тоді запам'ятаємо Кооса через 2 О і Лінка. Їх можна знайти, їх виготовляють в Україні, можна використовувати. Я пам'ятаю, що свій куб Лінка, вони тоді не продавалися, я робив його по описанню, навіть просив діда, який ходив в столярну майстерню, напиляти мені кубики 3-сантиметрового розміру, щоб було 3 по висоті, 3 по ширині, і заповнювався куб, і далі вже розмальовував. Так от куб Лінка, зараз я Кооса чуть в сторону відсовую, там викладати певну мозаїку, беремо лише куб Лінка. Отже, уявіть собі куб Лінка, який складається з маленьких кубиків. 3 кубіка кладеться всередину, 3 внизу, 3 по стовпчику, і от вони так наповнюються. Тобто в нас одна сторона 9 кубиків, одна сторона. Відповідно, 9 друга сторона, третя сторона, четверта і один в центрі. Там провалу не повинно бути. Таким чином, у нас можна з цих кубиків скласти один великий куб. Детальніше ви можете підчитати, як він і що. Що важливо, куб Лінка, він так в попсовому варіанті переказує, щоб було зрозуміло, до чого я це все веду. А маленькі кубики розмальовані таким чином, що весь куб, який ти складеш, може бути одного кольору. Ну, наприклад, зеленого. Тобто всі сторони, в тому числі і низ, коли ти там береш, прижимаєш і перевертаєш, він з усіх сторін зелений. Або червоного кольору, або жовтого кольору. Три варіанти може бути. Червоний, можна інші підібрати кольори, але можна розмалювати кубики таким чином, що в цілому куб складається з одного кольору. Лише єдиний центральний кубик, це логічно, його і так не видно, може бути безкольорний, тому він і центральний, зрозуміло, куди він стає. Ну от коли людина починає складати кубики, враховується її конструктивність мислення, чи вона враховує помилки чи невдачі попереднього, чи переноситься на досвід, тому що склавши один, навіть в тому числі користуючись підказками експериментатора, дитина чи дорослий починає складати другий колір, ну, після того, як розвалився цей куб, другий колір уже самостійно, чи переносить вона досвід, як вона складає від, там різні варіанти складання і так далі. Але є один нюанс, тому що там було слово куб Лінка та невдача. Здавалось би, а при чому тут невдача?
Хоча тест достатньо простий. Да річ в тому, що є субваріант куба Лінка. Поясню. Я вже сказав, що його можна скласти в трьох кольорових гамах. Наприклад, кубик розмальований під червоний, зелений і жовтий. Червоний, зелений і жовтий. Отже, можна скласти або червоний цілий куб, або зелений, або жовтий. І є підваріант, коли ти розмальовуєш так, що, наприклад, червоний, зелений куб скласти можна, а жовтий неможливо. Специфічна розмальовка, ти враховуєш так, що не можна скласти саме жовтий. Ну, додаєш там, наприклад, в кількох кубиках лишній там червоний чи зелений. І тут починається одна цікава річ. Ти пропонуєш тому, з ким ти працюєш, цей куб скласти, він його складає червоний, навіть з твоєю допомогою. Коли ти підказуєш, ну, нейтральний, мабуть, центр повинен йти, а це кутовий, тому в нього повинні бути три грані одного кольору. А він самостійно вже так, ура, я вже знаю, що тут дуже просто складає другий колір жовтий, червоний, жовтий. А от зелений намальований так, що скласти його не може. І ти говориш, ну тепер ще залишилось зелений, давайте починаємо складати. Тут є ще одна така цікава психологічна річ, якщо покласти біля того, хто складає секундомір, щоб він його бачив, навіть не обов'язково ти повинен заявляти як експериментатор, що ти заміряєш час, швидкість складання. Ти просто включаєш чик, секундомір, і він починає цик-цик-цик-цик. І людина, наприклад, пацієнт бачить, що лежить секундомір, <laughs> він просто його бачить. В його уяві створюється ситуація, що йде замір, хоча ти про це не сказав. Оцей психологічний нюанс, секундомір завжди підганяє пацієнта, навіть якщо йому не вказується на це, чи того, з ким ти проводиш експеримент, що ти засікаєш час і що ти просиш його скласти пошвидше. Просто наявність самого секундоміра виставляє, спрацьовує в нього стереотип. Ти повинен, мабуть, вкластися в якийсь час. Або складаєш на швидкість. Ну добре, от лежить ще й секундомір, який є позасвідомим стимулятором для того, щоб склав, і він починає складати колір, який скласти неможливо. Він починає комбінувати, впирається в проблему, що почекай, щось, а що ж не так? Попередні ж два кольори було, а тут вроді би всього-навсього ще один і все те ж саме. Конструктив, як правило, переноситься, а куб не виходить. Невдача. Тут важливо зрозуміти не просто уже мислення пацієнта як конструктивне мислення, за якою він послідовністю, чи він не виставляє кутові кубики, чи він нарощує вверх, чи він нарощує одразу цілу площину. Ні. Тут іде оцінка його реакцій на те, що він не може зробити. А реакції зовсім різні. Це все одно як така реакція на фрустрацію перед тобою стіна, яку ти не можеш пройти, і що ти робиш. По-різному це проявляється і злістю на себе, і на експериментатора, і <laughs> Майже паранояльне відчуття якогось підвоху чи фокусу, який з ним роблять. І просто отупіння, що відбувається, що це таке, що за фігня, чому я не можу скласти. Невдача дуже цікава річ, тому що по житті, я зараз Куб Лінка перевожу як символ, як метафору того, що в нас щось іде, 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 і це для нас стає стереотипним у виконанні нових життєвих функцій, а потім бабц на тому ж рівні, з тим же завданням получається облом, і ти не розумієш, де, чому в тебе не виходить. От лікарі це добре знають, моя професія, психотерапія, психіатрія, добре знають, коли ти отримуєш пацієнта, в якого є конкретний запит, ти бачиш психопатологію, з якою треба працювати, та ж стать, той же вік, той же верифікований діагноз, ну все те ж саме, здавалось би, ну варіацій немає. І ти призначаєш навіть ті ж препарати тієї групи, які чітко описані в клінічній настанові, гайдлайні, і варіацій немає, перша лінія вибору, вони повинні, а ефекту нема. Облом. І твоя реакція, фахівець, чому? Що таке? Ну що відбулося? Ну все ж ти ж зробив абсолютно те ж саме, і ті ж поради дав, і навколо психоекології, психогігієни, специфіки, модифікації, ну все те ж саме, ну просто зеркально, тому що був зеркальний пацієнт, симптом чи ефект двійника. Ну все абсолютно зеркально. І ти обламуєшся, ти попадаєш у цю ж ситуацію, що життя тобі підкинуло куб Лінка, який не складається. Всі попередні рази, другий, третій, п'ятий, десятий, сотий, в тебе все получалося, а цього разу в тебе не складається. Твоя реакція. Це хороша річ для саморефлексії, усвідомлення і аналізу, що з тобою відбувається. Чому ти так реагуєш? Зараз не те, чому ти не склав куб. От в даному випадку куб Лінка в реальному психологічному експерименті це нескладаєма річ. Я сказав, це субваріант, тому коли ви почнете читати про цей куб, ви побачите, що та ні, це невірно, все можна скласти. Є підваріант, коли не складається куб. І це те ж саме, що відбувається в твоїй професії, ким би ти не працював – вчителем, педагогом, інженером, не знаю, десь ходив, щось робив стереотипно кожного дня, і раптом в тебе це все обламалося. Куб Лінка як метафора, як символ того, що все одно в нашому житті може попастися ситуація, яку ми не можемо пройти звичним шляхом, і тут потрібно тоді креативність включати і виходити на ноль і казати: стоп, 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 давайте я переоціню все те, що відбувається.
Чи ви мені інші кубики підсунули? Паранояльна річ. А чи в мене щось ненормально? Давай я оціню свої когнітивні функції, я ж вроді би все попередньо склав. Чи тут є якийсь підвох, і тут є якась хитрість, і завдання ваше експериментатор, пане експериментатор, зовсім інше, чим оцінити мою конструктивність мислення і швидкість складання, я секундомір показав, швидкість складання цього кубу. Тобто в будь-якому випадку це стоп і осмислення, і твої реакції на це осмислення. Чи ти починаєш психувати, злитися і розплачуватися своїм здоров'ям, ну, піднятим артеріальним тиском, безсонними ночами і так далі. Ну, Куб Лінка тут в даному випадку так яскрава ілюстрація того, що реально в житті покрутіше відбувається, коли ти обламуєшся. Чи дійсно для тебе це чергова порція знань, науки, стимулів до нових знань? Невідомість, чим невідомість цікава, що вона розширює можливості пізнання. І чим більше кількість твоїх знань, отакий кружок, він стикується з зоною нульової невідомості. Уяви, що ти свої знання розширив за допомогою Вікіпедії, за допомогою читання. І що в тебе відбулося? Твій рівень стику з невідомістю ще більше зріс. Чим більше ти не знаєш, тим більше ти оглядаєшся на весь цей світ і дивуєшся йому, який він невідомий, цікавий, стимулюючий. Це варіанти, ти зустрічаєшся з чимось, що заставляє тебе переосмислити. Єдине, тут дуже важливо, щоб оця зустріч з обломом, з невідомістю, з незнаннями не перейшла на самопоїдання. Я тупий, я дурний, я не знаю, я нічого не можу без допомоги інших. Ні, це той варіант, коли ти повинен не в оцю точку лише дивитися, а дивитися, можливо, в іншу і переоцінювати все те, що відбувається, як я своїми пацієнтами думаю, стоп, а чого я не врахував його генетику? Ми всі відрізняємося. І, можливо, мені треба врахувати там же тут цитохромну систему печінки, яка обробляє цей же препарат зовсім по-іншому. І вона його окислює настільки, що того препарату замість 90% в кров попадає 20% його метаболітів. І я не буду говорити, що це дзеркальний випадок. Ми всі абсолютно різні. Куб Лінка в даному випадку стає таким яскравим ілюстративним прикладом того, що заставляє нас переосмислювати, аналізувати, як те, що ми знаємо, шукати нові знання. І дуже важливо, наші власні реакції на наш пошук, і основне, щоб вони були неущербними для нас і для оточуючих. Ну що, друзі, задумайтеся, думайте, думайте, думайте.